Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам продемонструвати новинку в своїй колекції. Це орхідея Pink Flamingo, що означає в перекладі рожевий фламінго. Ось такий невеличкий кустик. Мені такий розмір орхідеї дуже подобається. Також вже нікому не секрет, що я обожнюю орхідейки мультифлорки. І це саме орхідея мультифлорного типу цвітіння. Дуже в неї гарні корінчики. Подивіться, в горщику їх дуже багато. Також вибита назва на горщику. Багато зелених корінчиків. Орхідея нещодавно пролита. Дуже гарно виглядає. Так, бачите, ось тут квітоносик. Цей квітоносик основний був зламаний, і вона квітне на бокових бруньках. В цілому, цвітіння таке приємне. Я б ніколи, якщо б не роздивлялася, не догадалася, що це не основний квітоносик. Також ще вона на бутонах. І коли вона розквітає, квіточка яскравіша, а потім вона трохи відцвітає, вибілюється. Також вона ароматна. Аромат поки я вам не можу описати. Якийсь такий трохи цитрусовий, солодкуватий, але його поки що я не можу уловити. Ось така гарна квіточка. Мені подобається і губа, і колонка, і пелюстки. І вона йде в штрихи. Бачите, який дуже гарний окрас. Я щаслива, що ця орхідея в мене є. Таку орхідею треба, напевно, мати в колекції. Ви бачите, два квітоноса було, і ось це третій, що каже про те, що вона не жадібна на цвітіння. Таку орхідею я придбала для мами, потім побачила, яка вона дійсно гарна, і таку саму орхідею вирішила мені подарувати мама. Тобто ми з нею обмінялися орхідеями Pink Flamingo. Вона мені дуже до душі припала. І, напевно, все ж таки вона повинна бути в моїй колекції. Я навіть знайшла для неї місце. Так що ось я тепер володарка такої чарівної орхідеї. Будь ласка, якщо ви знаєте якісь особливості, примхи, капризи, те, що орхідея ця любить, пишіть, будь ласка, мені в коментарях. До нових зустрічей на моєму каналі.